Ну що ж, друзі, підписники, а особливо супердрузі, художники і, ну, мені здається, більше друзів навіть не серед художників, але їх мало. Я все-таки мусив перейти в галерею майстерню арт-резиденції Карпатський рай, яка планувалася як тоді давніше, виключно як галерея. Ну, але так сталося, що, ну, як сталося, кепсько і так далі. Але на дворі холодно, так, похолодало, сиро, як би не було осінь. І тому я все-таки перейшов тут допрацьовувати. Правда, бузок тут був все літо. Ця картина давня залишилася. І тепер так працюю тут. Отже, якщо в когось буде можливість, бажання, десь буквально, може, за 10 днів, а може й швидше приїхати в Карпати. В жовтні буде красива живописна осінь, то є можливість. Ну, тут кілька речей трохи буде треба прибрати, бо то таке будівельна площадка. Але зате дах над головою, і попри те, що на дворі темно, сиро і холодно, тут доволі комфортно можна працювати. І я так і зробив. Перейшов з альтанки, я таки перейшов сюди. Показую цю роботу. Це давніша робота, подарована Ярославу Жалівцеву. Він мені дав її в оренду покористуватися, поспоглядати, згадати то, що хотілося, що було. Ось дуже красива осінь. Це коли їхати в Варшаву, не люблю то слово, над Варшаву, там то, над політехніком, над цими, ну, на Менчіл, в принципі, якщо чесно, ось так якось сказати. Тільки з цього боку, через, попри, як там називається, Перлина Карпат, там то, Альпійський двір, там понабудовували. Микольський там колись жив. Микольський це так набудували, що вже й не розбереш. Яка Варшава в Славську? В сраку. Яка Варшава в Славську? Славсько є Славсько. Варшава то є ось там у Польщі, це столиця Польщі, прекрасної країни. В чомусь прекрасно, в чомусь не дуже, але то таке. Розберемося згодом. А так працюємо. Ось так у цій галереї. Я її тепер називаю галерея майстерня, а у просторі Артвіта, арт-резиденції Карпатський рай. Простір Артвіта це означає ширше, це глобальне, це ціла територія, де можна оздоровлюватися і набиратися енергії. Але сама арт-резиденція залишається, як була, звичайно. Якось Храпачов питав, чому я щось там переназвав. Я назвав сайт Артвіта, який я відкрив. Він є, на жаль, через пожежу він не набрав тої сили, яка вже могла би бути в нього, але все триває потихеньку в іншому ритмі.
Оскільки йде Третя світова війна, звичайно, все важко. І художникам ще важче, а тим, що погоріли, просто катастрофічно важко. Добре, що я вмію їсти гречку щодня, рис, ну і деякі інші крупи. Деколи Вікторія щось там ще приготує, але я аскет. Я аскет, я таки був аскетом. Мені хоч дайте 100 тисяч, хоч мільйон доларів, я все рівно залишуся у плані харчування тим, ким я був 59 років. І все. Бабло мене не змінить ні в якому смислі. Абсолютно. Навпаки, відсутність бабла мене змінить хіба що в сторону, така як зараз, що дійсно, ну, не буду зараз сказати, іноді не знаю, чи я маю за що купити ту ж гречку, змінить хіба в сторону жорсткості, міцності, твердості. Но, ще повторюю, я дуже жорсткий стану. Якщо б мене хтось запитав, що зміниться у тебе чи у вас, пане Ярослав, після пожежі, після того всього, зміниться сильно одна риса. Я стану дуже жорсткий. Не жорстокий, але жорсткий. Я дуже жорстко, або навіть жорстоко буду відрізняти брехню, всяку наволоч, всіляку оцю, знаєте, підлабузництво. Я це тонко чую. І так тонко чую. Но тепер я буду одним помахом однієї молекули мозку розрізняти ці речі. На жаль, під час навіть тої війни в Україні купа величезна багацько людей, паскудних, противних, і не тільки то, що сьогодні я там почув про Єрмака, там то, що десь там в Америці і так далі. Там. Вони всюди є, ці Єрмаки. Вони всюди, не тільки в Славську, в кожному селі Ославської, Сколівської, Стрийської, Львівської, всіх, всюди вони є. Оця наволоч. Тому і така війна і триває, відбулася, щоб це якось нарешті подолати. Ну, таке. Я взагалі художник і не про ці речі. Хоча я художник-портретист, психолог і знаюся на цих речах, і на політології, і всіляких так політехнологів, то філософів, наслухався, музикантів. Ну, я це розкрию згодом. Відео пишу так якось вечором, тому що тут малював, працюю, малював, в принципі, більше на подвір'ї там в альтанці, але дійсно холодно, все-таки 21 чи яке там вересня, чи 2 скоро.
Прийшлось переселитися сюди. Попри те, що тут трошки підлога важка, але я все-таки не змінюю своїм правилам, ходжу босий, одягнутий, но босий. Тому що підлога тепленька, ніякої тут плитки немає, ні ламінату, ні фіганату, ні звіздянату. Тут просто чудова дерев'яна, ну, ще не завершена підлога, а з божого матеріалу, а не сатанинського якогось там. Ну, отаке. Отож, будьмо здорові. Коли я кажу будьмо, означає здорові, не завжди договорюю, бо палець правої руки натискає стоп. На добраніч.